Ви бачите, непроста реакція, і я розумію, що депутати зараз в комітеті багато над цим працюють, а суспільство е, все хоче відповідей на ці запитання, які нашаровуються з кожним днем. Якщо говорити зараз про терміни, чи сьогодні, чи там завтра, уже буде розглянутий в парламенті саме урядовий законопроєкт, до якого так багато уваги прикуто?
Ви знаєте, справді є така, є таке побажання, є такі е, задачі, напевне, та, щоб поставити такий цей законопроект в найближчі дні голосувань. Єдине, що ми повинні розуміти, що цей законопроект потребує суттєвого допрацювання. Всі п'ять днів, коли засідав комітет, і сьогодні ми продовжуємо засідати, йде питання обговорення по кожній фактично статті, до кожної другої у нас є зауваження. Вони є або техніко-юридичного характеру, або по, по, по самому змісту цього, цієї, цих статей. Єдине, що хочу наголосити, що до цього законопроекту йде ще змінуть, йдуть ще зміни в кодекс, інший законопроект, в кодекс про адміністративні правопорушення і кримінальний кодекс, де, власне, дуже багато неприємних речей і збільшення штрафів, а також підвищення кримінальної відповідальності закладено. І він піде точно в спайці з цим урядовим законопроектом. Ми, наприклад, фракція «Голос», та я особисто буду категорично проти таких підвищень і затягування гайок е- і дозволу Національній поліції, наприклад, затримувати людину від трьох годин до трьох діб з, з потребою вияснення там, чи персональних даних, чи стоїть людина на обліку, тому що ми знаємо, як це трапляється, і знаємо ці дуже часті крадіжки з вулиць людей, які є незаконними, і за це не несуть, на жаль, співробітники Т Ц К відповідальності. Тому, е, окрім цього всього, такі речі є далеко неприйнятними, і в українському суспільстві, я вважаю, вони не працюють. Тому що українське суспільство дуже часто розуміє саме А, або пряник, або Б, мотивацію саме ідейну в першу чергу, аніж, аніж закручування, примус, коли запит в суспільстві є величезний на довіру і справедливість.
Оці моменти такі критичні ви обговорювали під час зустрічі в комітеті там з Умєровим і Залужним, також зі спікером парламенту. Які такі найгостріші, скажімо так, обговорення були і лунали, які саме пропозиції? І наскільки принципово для там Умєрова і Залужного, щоб був ухвалений саме оцей урядовий законопроєкт?
Ну, дивіться, по-перше, тут я би не чіпала військових, військових є потреба. Вони враховують потребу, вони враховують кількість і дають це Міністерству оборони. Міністерство оборони має напрацювати політику або схему, імплементацію, як отримати цю кількість людей, яка потрібна Збройним силам або силам оборони загалом. Звід, і починаючи вже від вивчення законодавства, Міністерство оборони, власне, напрацьовує механізми і способи. Е, тому я би тут е, головнокомандувача і Генеральний штаб е, На цей момент просто відставляли би в бік. Та. Питання до Міністерства оборони було звучало до, від абсолютно всіх міністерств. Це, по-перше, від всіх представників комітетів, від омбудсмена, там величезні зауваження що з приводу обмеження прав конституційних, які навіть не можуть бути порушені під час дії воєнного стану. І ці зміни ми також чекаємо, ці пропозиції від пана Лубінця. Але, звісно, те, що найбільше є таке тригерним і сенситивним для суспільства, це питання можливості відстрочки для людей з інвалідністю третьої групи. І тому що дуже часто на межують з другою групою, дуже часто В Л К має хибні висновки, і довіра до В Л К є абсолютно низькою, тим паче рівень корупції є абсолютно доволі великий. І друге питання, яке найбільше всіх хвилює, цікаве, це питання демобілізації, бо тридцять шість місяців для людей, які мають Б Р вже близько двадцяти місяців, або п'ятнадцяти, або дванадцяти, ну це є просто неприйнятно, не, неможливо, дуже складно, і питання просто банально вижити за ці тридцять шість місяців, це, це очевидні речі, і це стало таким каменем до обговорення, таким одним з таких найважливіших. Ну і, звісно, про роль, говорили багато про роль органів місцевого самоврядування, державної влади, тому що є позиція, що це повинно бути сприяння для мобілізації, але не забезпечення, наприклад, доставки людини до пунктів збору або до Т Ц К. Окрема роль національної поліції, яка буде разом з Т Ц К, наприклад, затримувати людину, і про, власне, про що я говорю, тому що це такі для нас, як на мене, неприйнятні речі. І ще раз, це легалізація крадіжок людей з вулиці. І мені здається, що саме таким способом ми людей залякуємо і не мотивуємо, і не стимулюємо до мобілізації. Ну і, звісно, питання обмеження певних можливостей за умови, якщо ти є за кордоном, ти не стаєш на облік, ти хочеш продовжити документи, наприклад, дію своїх документів, та, термін дії, але не хочеш ставати на військовий облік. Ми розуміємо, що почнеться уникнення багатьох людей для таких процедур, навіть якщо потрібно продовжити документи, і механізмів доставки людини в Україну, перше, а, їх немає, б, це нереально, третє, питання, чи ми відлякуємо таким чином людей. Ну і основне, основна канва і основний такий знаменник, я би сказала, це те, що ресурсу на запит військових, де потрібно більше ніж чотириста тисяч мобілізації, його, в принципі, немає в державі, і це, і це мало ймовірно, тому маємо шукати інші способи і шляхи для забезпечення таких потреб.
Пані Соломіє, от в, про те, що в урядовому проєкті закону можуть міститися корупційні ризики, вважають в комітеті з питань антикорупційної політики. На вашу думку, які саме ризики тут корупційні можуть бути? Чи варто їх прибрати? Можливо, знову ж таки, це питання також для вас і ваших колег є таким гострим і принциповим, що треба там цих ризиків позбавитися.
Ну, я думаю, що, напевне, комітет з державної з антикорупційної політики в першу чергу йшла мова про можливість бронювання військовозобов'язаних для голів органів місцевого самоврядування, тобто, наприклад, для міських голів. І тут питання стоїть дискреції, там це дуже широка історія, кого можуть голову міських рад бронювати. Ми виступаємо проти цієї норми, тому що розуміємо, що тут ризик якраз величезний. Друге, це питання, наприклад, коли я говорю про забезпечення доставки людей та, до Т Ц К, і це має робити органи місцевого самоврядування. Ну, це складно уявити, тому що для цього не, кого будуть доставляти, як будуть доставляти, що це таке за доставка, це що, якийсь транспортний орган, який має доставляти, і яким боком. Тобто одна історія, коли ти, коли ти забезпечуєш видачу або доставку повісток е, і допомагаєш Т Ц К. Інша історія, коли ти разом з Нацполом і Т Ц К ходиш як представник, не знаю, виконкому, робиш певні речі. І, і питання, до кого ти йдеш, та, з чим ти йдеш. Ти, ми знаємо приклади, коли йдуть прицільно до бізнесу, до певного бізнесу в областях, регіонах, та, де забирають людей з, з, з виробництв, я навіть просто не коментую продажі, та, а саме з виробництв, де, які продукують щось. І, і часто це може робитися, або допустимо це може робитися за сприяння, наприклад, тих же самих органів сприяння в лапках місцевого самоврядування. Тому я думаю, що в першу чергу йде мова про це.
Пані Соломію, ви як депутатка профільного комітету, чи є у вас зараз після всіх цих обговорень із вашими колегами, з представниками уряду, чи є у вас такі от пункти, які ви точно розумієте, що ну їх не буде вже в цьому урядовому законопроєкті, якщо він там потрапить вже на розгляд і на голосування до Верховної Ради? Що таке є кричуще, ну що точно не можна допустити, і депутати цього не допустять?
Е, якраз сьогодні ми будемо з цим займатися і бачити, що після трьох-чотирьох днів стане в фінальному законопроекті. А скажу, що я його назвала. Для, ну, є болюче питання демобілізації і кількості часу для демобілізації. Це третя група інвалідності, це питання ролі органів місцевого самоврядування і це питання іншого законопроекту, де правоохоронний комітет є профільним, про е, підвищення адміністративного правопорушення відповідальності і е, кримінального. Я вважаю, що ці речі є неприпустимими, особливо останні дві.
Пані Соломія, і е, на останок дуже коротко, такі кричущі моменти про операційні обмеження людей, які там не зареєструвалися в Т Ц К та на яких є штрафи, е, нерухомість, там автомобілі, щось іще. Оце дійсно може бути, навіть там документи, оновлення документів чи ще чогось. Це може залишитися в законопроєкті?
Ну, власне, про це виступав, зокрема, говорив, коментував багато е, наш омбудсмен. Е, і я вважаю, і це також ставало, до речі, теж в останній день найбільшою таким каменем спотикання, е, що такі речі не мали би бути допустимі. Е, ну, а зараз вона йде в обговоренні. Ми не знаємо, як себе поведуть фракції, наскільки буде тиск від Офісу президента, щоб це голосувати, і в якому вигляді це голосувати. Тому фінальне рішення буде лише сьогодні пізніше.